Не заклинань і не крику, а серця, що покладається на Бога і не перестає молитися. Щоранку, коли ми прокидаємось, ми вступаємо у світ, сповнений спокус, обману і духовної боротьби. Нехай ця молитва буде тобі на згадку, вона стане щитом для твоєї душі, і сатані не буде де сховатися. Господи, я зі смиренням приходжу перед Тобою. Обійми мене Твоєю люблячою рукою і прожени всяке зло. Нехай Твій Святий Дух перебуває в мені, щоб у кожному виборі я йшов, йшла у світлі і не зійшов, зійшла на шлях темряви. Дорогий, дорога, не бійся своєї слабкості, бо сила Господня звершується в немочі. Молитися так щодня за себе і свою родину – це одна з найпрекрасніших речей, які ти можеш зробити. Нехай це стане переломним моментом твого життя – від боротьби до миру, від страху до віри. Якщо ця молитва саме для тебе, напиши в коментарі «Амінь», і я помолюся за тебе. Захист Господа реальний, але ти повинен, повинна зробити крок до нього. Чи готовий, готова ти? Якщо так, натисни на посилання в моєму профілі та приєднуйся до нашої онлайн-групи молитви. Нехай Боже Слово щодня укріплює тебе, веде тебе у світлі правди і допомагає стояти непохитно навіть у темряві. Не заклинань і не крику, а серця, що покладається на Бога і не перестає.